Перепрошую, ви до кого приїхали?
Просто, а що, в Карпатах заборонено гуляти, хлопці?
Просто це заборонено гуляти, бо це є територія, яка охороняється.
Серед лісу на горі галявина, навколо галявини височенний паркан, за парканом охоронці. На появу незнайомців реагують миттєво. Тут розмістилась автономна Карпатська республіка «Газпром».
На фоне очередного конфликта с Украиной «Газпром» отмечает 20-ю годовщину своего основания.
Україну газпромівці не люблять,
По данным «Газпрома», только за последние сутки по вине Киева страны Восточной Европы не получили 50 миллионов кубометров газа.
але дачі на українській землі будують і місцевих бачити не хочуть.
За рікою там багато домиків є, купляйте, які хочете.
А тут? Чи це не для всіх?
А тут домики вже кожен собі побудував для себе, так що вони і не продають їх.
Було завдання збудувати його за півроку. Це завдання було виконано.
За рекордні строки і вдень, і вночі будується таємне поселення на території України. Тут немає бункерів для секретних переговорів між урядами країн. Тут просто відпочивають працівники «Газпрому».
Працівники «Газпрому» російського, нашого, ну і сини тих олігархів.
А де Чорномирдіна дача?
Тут зараз видно там той низький той ряд.
Шостий котедж це був Чорномирдіна покійного.
Віктор Чорномирдін у 1989-92 роках голова «Газпрому».
У четвертому котеджі там жив сам лічно шеф московський, Будзуляк.
Богдан Будзуляк, член правління ВАТ «Газпром», директор департаменту по зберіганню, транспортуванню та використанню газу.
Ще два котеджі чи три котеджі кровних росіян. Я їх бачив тільки два рази.
Василь – екс-працівник «Газпрому». Про те, щоб отримати посаду у цій організації, мріє ледь не кожен.
Мені запропонували роботу начальника адміністративно-господарського відділу. Я свого роду як сторож.
Але цей чоловік від елітної роботи відмовився.
Вроді на вид були люди серйозні, а в самому ділі це була відкрита банда.
Про те, щоб ще десь у лісі нахабно будували будинки, колишній єгер чує вперше.
Так тихонько затихло то все, значить там, очевидно, були великі люди і не хотіли підіймати шум.
Правительство Украины не собирается выплачивать штраф в размере 7 миллиардов долларов за недобор газа российскому газовому монополисту «Газпром».
Можливо, саме тому у «Газпрому» бракує грошей навіть за будинки розрахуватись.
1,5-2 мільйони грошей не доплатили на той час при курсі долара 5 гривень.
Гроші знайшли чоловіка, який будував лісові хижки для газпромівських олігархів. Повірив солідним бізнесменам на слово, взяв кредити і почав будувати. Але по завершенню будівництва фірма, яка представляла інтереси олігархів, хутко зникла.
Це було сплановано. Так ми вже тепер зрозуміли, роботу зробили, от виконали, а розраховуватися ніхто і не збирався навіть.
Аномально высокая цена на российский газ. Почему население должно переплачивать?
Тепер зрозуміло, звідки у газпромівців гроші на будинки. У цьому карпатському поселенні закони України не діють, і людей, які задають питання, тут не люблять.
Я думаю, що ви людина розумна, ви розумієте, що кожен має свої закони. Я перепрошую, покиньте, будь ласка, нашу територію.
Охоронець особисто виводить нас за територію і демонстративно закриває шлагбаум. Свої таємниці «Газпром» надійно охороняє від пильного журналістського ока, але від обурених місцевих мешканців правду навряд чи приховаєш.
Це було відмивання грошей. Оцей об'єкт.
Ведь все-таки это наш общий газ, а мечты сбываются только у вас.